Анне-Кат.Вестлі. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Розділ десятий. Генрік і Гюльда знизу. Одного вечора мама, тато і восьмеро дітей вечеряли в кухні. Хтось постукав у двері. «Увійдіть», – сказав тато. Він саме відкусив чималий шматок хліба, тому промимрив щось незрозуміле. Зате діти загукали навперебій. «Увійдіть!» Тож у гостя не залишалося сумніву, що його запрошують до хати. До кухні несміливо ввійшов Генрік. «О, це ти, Генріку?» – зрадів тато. «Ти ще не пішов додому? Як, до речі, називається та тітка, у якої ти винаймаєш помешкання?» «Тітка Олея», – відповів Генрік. «Але її немає вдома. Певно, у спілці кравців чи ще де-небудь». «Ти ще не вечеряв?» – запитала мама. «Ні, але то дурниця, мені й не хочеться», – сказав Генрік. «Добре, що ти прийшов», – сказав тато. «Я саме думав сьогодні про те, щоб запросити тебе на маленьку балачку. Сідай з нами, попоїж, тоді розмовлятиметься ліпше». Генрік сів до столу і з острахом чекав, що ж то йому скаже тато. Напевно, щось неприємне. Може, що йому більше не потрібна допомога? Та ні, тато завів розмову про інше. Мені дуже приємно працювати з тобою. Ми ще багато чого можемо зробити разом. Але мені треба знати, чи маєш ти намір і далі працювати зі мною. Звичайно, я підняв би тобі платню і був би дуже радий, якби ти нас не покидав. Генрік мов би занімів. Та ж йому нічого у світі так не хотілося, як їздити вдвох із татом вантажівкою. Ти, звичайно, можеш подумати, сказав тато. Але ж, тату, скрикнула Муна, хіба ти не бачиш, що Генрік тільки про це й мріє? Так і так, підтвердив Генрік і широко усміхнувся. Просто я онімів на радощах. Ти направду цього хочеш? Звісно, хочу, відповів тато. А коли мене часом немає вдома, сам сідай за кермо.
Я мушу вийти, несподівано сказав Генрік, але скоро повернуся. Куди це він побіг? Здивувався тато. Дивний чоловік. Хіба ти не зрозумів? Муну вже брала нетерплячка. Як мало дорослі тямлять у житті? Ясна річ, до Гюльди знизу, щоб похвалитися новиною. Тепер він зможе до неї посвататися. Гадаєш, він хоче свататися? Тепер уже й мама здивувалася. А як же? Але не знає, як це сказати. Не може бути, не йняв віри тато. Незабаром Генрік повернувся. То що, посватався? Поцікавилася Муна. Ні, цього разу ще не наважився, відповів Генрік. Але я розповів їй, що одержуватиму більшу платню. Що ж, усміхнулася мама, початок покладено. Полягавши в ліжечка, діти того вечора ще довго не спали і розмовляли. Ми можемо допомогти Генрікові, сказала Муна шість. Можемо, погодився Мац вісім. Але як це зробити? А я не знаю, як сватаються, зітхнула Мілі п'ять, тому мені важко щось придумати. І я не знаю, додала Міна чотири. Послухайте, знову заговорив Мац, Муна буде Гюльдою, а я Генріком. Я тримаю в руках букет квітів. Неправда, заперечила Мілі п'ять, ти не маєш ніяких квітів. Ми так граємося, ніби Мац має квіти, розумієш? Пояснила сестриці Муна. Саме так, підтвердив Мац. Я заходжу і кажу: Люба Гюльдо, хочеш вийти за мене заміж? А я кажу так, і все гаразд, зраділа Муна. Ото й усе, здивувалася Мілі. Тоді я не розумію, чому Генрік не може зробити цього сам. Він не сміє запитати, боїться, що Гюльда відмовить, пояснила Муна. Нам треба вивідати, як вона до цього ставиться. Правда, Маце? Зробімо так, запропонував Мац. Завтра завітаємо до неї в гості і трохи пошпигуємо. Хлопчик тільки нещодавно навчився цього слова і дуже тішився, що може його тут вставити. Наступного дня по обіді Муна і Мац постукали у двері Гюльди. Заходьте, гукнула вона. О, як приємно, що ви зайшли до мене провідати. Я ж казала вам, приходьте, коли заманеться, а ви ніколи не приходите.
Просто ми не звикли ходити в гості, сказав Мац. Зараз гляну, чи маю ще тістечка, заметушилася Гюльда, і почастую вас соком. Муна й Мац зручно вмостилися на стільцях, чекаючи на Гюльду з соком і тістечками. Вам не сумно самій? Запитала Муна. Ви завжди так жили? Ні, раніше я була вдвох із мамою, відповіла Гюльда. Але три роки тому мама померла. Твоя правда, Муно, жити самотою дуже сумно і невесело. Тому я рада, якщо хтось заходить до мене в гості. Але вас часто провідує Генрік. Гюльда зашарілася. Це так. Коли ви їздили на літні вакації, він бував тут майже щодня. Майстрував для вас ліжка, а до мене приходив обідати. Мені було так приємно. Проте останнім часом він поводиться якось дивно. Зайде, посидить хвилинку і відразу кудись квапиться. Ви йому дуже подобаєтеся, запевнила її Муна. Та може він думає, що не подобається вам? О, тоді він глибоко помиляється, палко заперечила Гюльда. Ой, що це я з вами розбазікалася про своє? Вам, мабуть, зовсім не цікаво слухати. Що ви, дуже навіть цікаво, вдоволено відповіла Муна. Вона вирішила, що довідалася вже достатньо, тож можна взятися до тістечок. Того вечора тато, мама і решта дітей слухали розповідь Муни і Маца. Вони поклали перед собою великий аркуш паперу, Мац писав, а Муна випитувала в усіх назви пісень, що починалися на ту чи іншу літеру. Назвіть пісню, яка починається з літери В, попросила вона. Вийди, вийди, дівчинонько, першим знайшовся тато. А тепер на літеру И. Але такої пісні, мабуть, немає, то хай буде І, вела далі Муна. Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, підхопила мама. Щоправда, вже осінь і рум'янок не цвіте, але хай буде. Пусте, погодилась Муна. Записав Маце? Звісно. А тепер треба згадати пісню на літеру Х. Ходила я по садочку, ходила. Вихопилася Марта дев'ять. Чудово, зраділа Муна. Правда ж, Маце? Усе йде, як має бути, підтвердив Мац. А тепер назвіть пісню на літеру О.
Ой ти, дівчинко, з горіха зерня. Тато знову був першим. Так тривало довго, хоча ніхто не розумів, до чого це все. Шкода, що на літеру м'який знак жодна пісня не починається, зітхнула Муна. То нехай одна літера залишається без слів. Раптом хтось постукав у двері. То був Генрік. Він саме мив на підвір'ї вантажівку. У руках тримав відро і ганчірку. Не встиг він віднести речі до кухні, як прибігли Муна і Мац і потягли його до кімнати. Ходіть сюди, Генріку, наполягала Муна. Ми вигадали спосіб, як вам посвататися. Умієте писати? Умію. Та хто зна, чи грамотно. Дарма, не здавалася Муна. Вам треба лише написати «Дорога Гюльдо», пояснив Мац. Потім рядки оцих пісень за таким порядком, як ми їх уклали. А в кінці цілую Генрік. У кутку аркуша можете домалювати букет квітів, додала Муна. Генрік не зовсім розумів, чого хочуть від нього Муна з Мацом, проте йому не зоставалося нічого іншого, як виконати їхню забаганку. Бо діти напирали на нього, посадили до столу і тицьнули в руку ручку. Генрік написав листа, і мав він ось такий вигляд. Дорога Гюльдо. Вийди, вийди, дівчинонько. Іванко, Іванко, купи ми рум'янку. Ходила я по садочку, ходила. Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Дала мені мамка корову. М'який знак. Заграй ми, цигане старий. А мій милий не лінивий. Місяць на небі, зіроньки сяють. Еники-беники їли вареники. Ніч яка місячна, зоряна ясная. Еники-беники кльоць. Зійди, зійди, місяченьку. А вже третій вечір, як дівчину бачив. Молоденький чумаченько воли запрягає. І по цей бік гора. Жито мати, жито мати, жито не пшениця. Цілую, Генрік. Гюльда, певно, подумає, що я зовсім з глузду з'їхав, зітхнув Генрік. Постривай, мовила Муна, побачимо, що вона відповість. Муна збігла сходами до помешкання Гюльди, передала їй листа і пояснила, що читати треба лише перші літери кожного рядка.
Маєте десять хвилин, сказала дівчинка, а тоді я прийду за відповіддю. Гюльда відразу сіла читати з олівцем та аркушем паперу. Вона написала на аркуші всі перші літери кожного рядка і ось що побачила. Виходь за мене заміж. Гюльда, не гаючись, дала відповідь. Найдорожчий мій Генріку, там, де явір похилився, а вже сходить сонце, кетьми прийшла карта. Твоя Гюльда. Мац і Муна пояснили тим часом Генрікові, як саме він щойно посватався. А тепер, затамувавши подих, всі чекали, що ж відповість Гюльда. Муна збігла донизу і принесла відповідь. Прочитавши записку, Генрік застрибав на радощах і помчав до тата. Поглянь-но, репетував він, поглянь. Тато прочитав. Там, де явір похилився, а вже сходить сонце, кетьми прийшла карта. Я нічого з того не зрозумів. Цієї миті хтось постукав і увійшла Гюльда. Тепер ви заручені, оголосив Мац вісім. Заручені, заручені, застрибала Муна. Вітаю, Гюльдо. Генрік взяв її за руку і вклонився. Дякую, сказала Гюльда і теж схилила голову. Отак Генрік із Гюльдою заручилися. Це вже напевно. Цікаво, чи запросять дітей на весілля?